Допоможіть, ми тонемо. Цю фразу недільного вечора почув прикордонник Андрій Дубна. Чоловік стояв на посту спостереження біля Дунаю, поруч із несанкціонованим пляжем. Про допомогу благали двоє дівчат. Їх відносило течією, вони захлиналися і тонули. Прикордонник підбіг ближче до берега та, не вагаючись ні хвилини, стрибнув у воду прямо у формі.
Без вагань пригнув в одязі, не став роздягатися, тому що якщо б ще роздягався, то зайняло б ще більше часу. І дівчат все далі і далі відносило це, ну, цю хвилину. Запригнув до води, побачив світлий одяг дівчини, яка була найдалі, її від, все далі і далі відносило.
Андрій розповідає, коли підплив до дівчини, вона вже була під водою. Чоловік почав її витягати.
Я її зацепив за, ну, скажімо так, за волосся взяв і витягнув її з води. Дівчина на, скажімо так, в ефекті та під впливом адреналіну хватилася мені за шию і почала толкати мене до дна. Я не розгубився, взяв, розтягнув дівчині руки і поступово від, відштовхував її від себе вперед до сторони берегу.
Чоловік додав, коли сталася подія, була майже дев'ята година вечора. У воді було темно. Побачити дівчину він зміг тільки завдяки тому, що вона була вдягнута у білу футболку. Другу дівчинку врятував чоловік у цивільному. Це прикордонник Артем Мартинов. В той вечір у нього був вихідний, і він разом з дружиною прогулювався по набережній.
Ми з чоловіком другого вересня відпочивали та побачили, як двох дівчат, ну, відносить течія на глибину. Е, довго вагаючись, нам не прийшлось. Я кажу чоловіку, що пора спасати дівчат. Він з полуслова мене зрозумів та побіг на ходу роздягатися, щоб пригнути в воду за дівчатами.
Моя дружина побачила, як дівчинки тонуть, і я теж це побачив. Не вагаючи, встрибнув за ними в воду. Витягнувши її до берега, я спитав про самопочуття. Вона сказала, що не потребує госпіталізації, в неї все добре.
Завдяки рішучим діям чоловіків вдалося запобігти нещасному випадку. Врятовані дівчата – подружки п'ятнадцяти та вісімнадцяти років. Вони подякували прикордонникам за допомогу, а ті, у свою чергу, нагадали їм про небезпеку купання у Дунаї, особливо у нічний час. Чоловіки взяли з дітей слово, що вони більше не будуть ризикувати своїм життям, і відпустили додому. Наразі з дівчатами все добре. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.